Триматись внизу.
І він відкрився з правого боку, біля машинної зали видно е, острів. Бачите, скеля така? От на нього опиралися, робили одну половину, потім ну, коли будували.
Ну, ще одну гармату. Так що, ви мене привели сюди, будете мене скидати чи що?
Ні, ми тебе ще не довели.
Ще не довели?
Ми, ми в процесі. Ми тебе доведемо.
Це взагалі була моя ідея.
Вадюсик уже, йди, йди вже сфоткай, йди, я вже поняв, я поняв, та дорогенький. Ще дайте ще меншим планом. О, о так. Бо я й тебе і, знім, і знімаю, і фоткаю. Олежик, що ти? Знаєш, щоб ти проснувся, я тебе туди. А, як мала дитина, да? Це дівчат, дівчата мене розстріляють, я вам серйозно кажу.
Все правильно. Це спогади, спогади.
Чого?
Ти що, Надюхи, я ж покажу, що де я був.
Та ми їх повеземо.
Ну нічого, повторим, повторим це обов'язково.
Це, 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 це тільки репетиція.
Хай наращують апетит, да?
Це, да, це репетиція. Коли тут буде все зелено, буде тепленько.
Закінчиться війна, і ми все об'їдемо тільки в другій атмосфері.
Е, після перемоги е, все буде, все буде. Хай, хай не переймається.
О!
Так що
Кому не нравиться, Вадьосі, чи цьому не нравиться.
Диви, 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 подожди, це для нашого цього. Давай, це треба показати.
Опс.
Давай, диви, маленький. Це для освіти треба, давай.
Це скі, скі, скільки років що е, перегниває?
Диви. Це треба, бач, стой, ми це фотографіруємо.
Пам, памперс гниє п'ятсот років.
Консервна.
Ого.
Ого! Ого! Так що саме більше гниє памперс, виходить?
Е, Це нагадування, щоб не смітили.
Ні, бутилочка.
Тисяча років. Але все-таки гниє, да?
Скло, ну.
Бо така ти розумниця, га?
Так от за, зараз, коли вода впала, е, вода впала, і ж копачі зразу на узбережжя.
А я і не замітив.
І знаходять речі, пляшки так само, цвяхи, скоби, козацькі, ну, тобто тур, тур, турецькі, козацькі, чи до, до, до тієї доби.
Старовинні, да?
Тобто, і воно дійсно, навіть пляшки знаходили.
Все ти сфоткала, все порядок.
Так.
Я так і не доказав. Хто не радий цій екскурсії Григорій, подивишся на нього, плакати хочеться. Ти що, не доспав, малий? Ти ж в нашій команді, ти должен думати, як ми. Ти должен дихати, ти дишиш з нами одним, одним повітрям.
Вікторович може менш місяць не
Ми, ми, Вікторович, ми, ми, ми. Може. Це ти все-таки рішила, будемо всі розписуватися на твоєму цьому, да?
Да, на мою, мені, мене ж нема.
Ти тік-ток не знімаєш, ні?
Знімати хочу щас якраз.
Так рекламу робити. Я тік-ток, тік-ток, як то називається тік-ток, Мар'яся?
Прямий ефір з Хортиці.
Да. Да, да.
Прямий ефір з Хортиці включа.
Та що, він же двісті підписчиків, а в мене там якісь двадцять ка.
У мене? В смислі двісті у мене?
Мене...
Ні, двісті глядачів як було, а ми тоді як дивилися, як дівчата тапали, бо якби було п'ятдесят тисяч лайків, Надя сказала, тетя Мар'яна буде танцювати час ночі.
А? А я розбираюся в цьому.
Да.
Я в мене в тіктоці ж немає, нас заблокували до, до якогось там вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коротше.
Ну нічого, це нормально. Якраз буде перемога, будеш, поняв, розказувати.
На- Накидали скарги, да, і.
Ні, Надюха просто проводила прямий ефір, а вона ж неповнолітня.
А,
І заблокували. Так ведуть мене на розстріл. Веде мене мій ютубовський ще один братик дає.
все, бу- все буде добре, все, бу- все буде добре.
Так що Ютуб, друзі, це велика сила. Не тільки козаки, які мене через Ютуб знайшли.
Ні, насправді оце.
Да? А що це за яма така?
А це колишнє, да, тут е, або було. е,
Тут був редут, це місце справжнього редута, який тут був.
Це, це, це місце справжнього редута козацького.
А що таке редут?
Ну, як окоп, окоп.
Тут окоп.
А, редут.
Це як капонір.
Все, поняв, прийняв. Ну раніше що коні були. О, так гарненько, як з дрона. Ой, ой, ой. Опа.
Це універсальний барометр, завжди працює, ніколи не ламається.
Да, самий точний в світі.
Самий точний в світі, ніколи не ламається.
Точнішого ще не вигадали.
Універсальний барометр.
Тобто, да, раджу завести вдома такий самий, тому що точніше за нього не існує. Тобто висить спокійно, погода добра, колихається, значить вітер. Мокро, значить був або йде дощ. Холодно був або є мороз.
А я...
Гідрометцентр треба передати такий барон.
Не видно імла, або...
Чи я взагалі сразу не в'їхав? Думаю, де ж цей барометр, а це вірьовка, ну.
Да, головне, щоб останній пункт, щоб не падало, а то все інше.
Вадюс, ну я ж теж сьогодні фотосесія, йди вже, йди, я тебе сфоткаю. Мар'я, йди до нього.
Не буду,
Давай.
Ну, може, тако краще?
не буду.
А?
О.
Отако ми йдемо.
Так, так.
О. Так. Що там Вікторович знайшов?
Так.
Пам'ятка історії, укріплення, ймовірно, збудоване гетьманом Сагайдачним на початку, це якого в нас виходить століття? сімнадцятого? Охороняється державного пошкодження, карається законом. Поняв, Гріша? Так що так. Так що ми знаходимося на острові Хортиця. Клас. Дихається, фух, вообще красота. Да, було б, звісно, щоб дівчата були, було б вообще шикардос. Барометр, а я цього. Клас.
Та я вже кліп буду знімати.
Ти кліп уже будеш знімати, так співай.
Це реконструкція Січі. Насправді Січі на Хортиці не було, але реконструкція це круто.
Фоткать?
Тобто ми хоч розуміємо, як воно виглядало.
Я вже так поняв, ми прийшли, да?
Ні, не, ну майже.
Май, ще не дійшли.
Трошечки залишилось, да.
Ні, так я ж думаю, що мені, я ж тут для себе трошки знімаю. О, а це, що там що написано? Закладена.
Закладена ця Запорозька Січ на славній Хортиці, Свято Покрови Пресвятої Богородиці, чотирнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року.
Сія.
дев'ятнадцять років.
дев'ятнадцять років вона тут уже стоїть. Ну, і ще раз нагадую, це реконструкція, насправді тут січі не було, але місце підібрано так, щоб можна було це подивитися, відчути.
Це зібраний образ січей такий такий, да. Музейний.
Я так, ваша родина цим живеш, правильно я так?
Так? дев'ятнадцять років.
А як там е, чоловік і жінка, да, та одне ж ціле, да, і думають, повинні думати однаково.
Так.
Ні, ну думаєте по-різному, але рухайтеся правильно, да, в один бік.
Але дивимося в один бік.
Тому що коли.
Думаємо, в принципі, однаково думаємо, тому що дев'ятнадцять років виховуємо козачат, патріотів. От. Доця долучилась тепер до цього процесу.
Ну, тут вже вас,
<laughs> Так.
У неї вибору не було, да.
ви, ви, ви вже її надоїли, бачите, вона вас покинула.
<laughs> Вона побачила святилище.
Пішла. Пішла.
Вона щось далі справ краще.
Ну, це залишки святилищ. Тут багато-багато було святилищ.
Клас, вообще, я просто.
Четверте століття і так далі. Ну,
Бо мене багато хто не розуміє, я буває ляпну там своїм язиком, а люди, от, а ми з вами, бачите, спілкуємося, ви розумієте, що я шуткую, там оба сразу переводите там тут і сюди. А є же люди, які просто цього не розуміють.
та звісно.
Ну я з ними і не шуткую, тому що з ними шуткувати це просто, ну, неправильно.
Та ми ж однакові.
<laughs> Да.
Там всі
Класно.
Да, тут не викопала.
Класно.
Поки, бо тут вони ще далі ще одне є.
Це,
Сонечка нема, правда, сьогодні.
ну да, є.
Ну нічого.
Це саме крайнє святилище, яке було знайдене. Це при будівництві храму.
Це воно так і було, да?
Його відновили, реконструювали.
Їх, ну да, їх викопували, вони під землею їх викопували, відновлювали, да, вони так і були.
Тобто, як воно виглядало, тут проводились давні обряди наші, язичницькі, як їх називають, ну да, козацькі більше.
К- Козацьке.
Рідна віра, да.
Тобто воно, це місце, острів сам приваблював завжди сюди всякі містичні речі. Тому їх тут багато святилищ.
Приваблював містичні речі.
<laughs> Так.
Я теж, показується, містична річ, яку привабив острів.
Так. Так. Так що зарядися нормально. <laughs> Вистачить.
Фу, ти, ти розумієш, так цікаво, цікаво.
Ну от як воно було знайдено, як воно виглядало.
Що ти квітка там прочитала?
Що пишуть, Ірина?
Святилище реконструкція. Комплекс кромлехів мідного віку. Боже, як погано, коли в школі погано вчився, а? Ну нічого. Але це не мішає розвиватися, ну, навіть у сорок чотири роки щось познавати нове і десь щось вчить даже.
Головне, головне не як вчився, а як живеш, да?
Да, да, да.
Користі, все таке. Хтось споживач, а хтось навпаки.
треба не вчитися добре, а читати багато.
Поменше б споживачів і було б у нас все ідеально.
Читати багато треба. А вчитися теж не важно, да? Я теж так казав.
Ні, треба, щоб навчитись читати, треба спочатку літери вивчити, а потім вчитися читати.
Що? Да? Хм.
Багато читати, і тоді можна навчитися.
Багато читати, можна навчитися читати.
Чи січі?
Це козацький ролик, кстати.
Козачки тут, да.
Тільки якого гетьмана, я не знаю.
Так повзе, так повільно повзе.
Ну, я такий цей смужка така. Ну да.
Я себе чувствую, я себе відчуваю
Ну, зато
Як Ліза.
цим. <laughs>
<laughs> Цим.
Сірком. Ну, мене, на мене є один підписчик, який на мене каже, ти наш отаман, ти наш Сірко, ти нас ведеш, ти нас об'єднуєш. Ну і буває там трошки, там, ви знаєте, як мала дитина собі вже там накручуєш, але реально ти розумієш, що двадцять раз ти розпочав і двадцять раз ти зробив. Тобто поки поразок нема, поки працюємо, бо, ну, опускалися руки і з першого разу. От. Але рухаємося далі і споминаєш, е, я сильно там історію не дуже знаю, але кажись, у Сірка не було ні одної поразки.
Так, цього достатньо.
І, і цього достатньо для того, щоб мотивувати себе. Якщо тебе людина називає Сірком, то ти повинен відповідати цьому. Хай навіть, ну, не всі там говорять, а одна людина. Але вона тебе мотивує. От вона тебе мотивує і реально це круто. Так що, друзі, я так поняв, ми прибули. І сонечко якраз вийшло. Це взагалі красота. Вообще жесть.
По-іншому бути не могло.
Клас, вообще красота. Андрюха вже десь побіг. Фух. Не знаю, хочеться, звісно, все показати, розказати. Відчуття не можна просто передати. Реально просто круто. <laughs> Не знаю, якесь таке. Мені туди треба чи туди? Я зараз побіжу туди, подивлюся сюди. Маряся Васильівна, як тобі? Пороги. Там за порогами, степом, дорогами і досі гуляє душа. Козачки, да? Класно, да? Клас. І воно де, я вже блогером заділався, диви, бачиш? Вадим. Грішка блогером. О, мені теж треба вже, да? Зараз біжу. Я ну туди ще хочу збігати. Ух ти, клас. А ну, Вадьосик.
Січові козаки.
Погано, правда, так видно, ну нічого. Але щось буде. А ну трошки здвинься, щоб було пороги видно. О. О, красота.
Січові козаки.
А мені зараз треба передіти. Гришка, будеш щось знімати, пішли.
Та ладно я. Що таке?
Передіватися буду. О, мене треба з, з цим дядьком сфоткати. Не треба мене знімати, як дядьки.
Я буду на-на-на-на-на.